Вітаю, мене звати Олександра. Я представляю компанію Віват Агрован. Ми пропонуємо топові насіння кукурудзи ранньої, середньоранньої стиглості, а також своїм клієнтам надаємо консультацію з вирощування нашої кукурузи. Я гадаю, ви зараз в настрої? Я вас ознайомлю, що ми маємо на складі по кукурузки. У нас є Хотин ФАО двісті п'ятдесят, у нас є Кортес ФАО двісті тридцять. Ми маємо також Мрію. Це у нас ФАО сто дев'яносто, рання кукурузка. І ми маємо ще нашу улюблену ДМС-ку двадцять п'ять десять ФАО двісті п'ятдесят. Вона підходить ще і до бінарного посіву з хотином. Тож, обрати є з чого. Якщо вам цікава ціна, пишіть мені в особисті, я відповім. А якщо ні, то заходьте на сайт, там є і ціна, і опис кукурузки, і поради щодо вирощування. Консультацію надаємо. Телефонуйте.